Ну що, колектив, всім доброго дня. Улюблена ваша рубрика «Соя». Соя в нашому господарстві. У людини, яка дуже скептично відноситься до цієї культури, цілих 6 тонн сої готується до посівмату. Що ми робимо, колектив? Привезли нам сьогодні газончик сої. Мій гарний товариш, друг, колега, фермер. Просить, щоб ми йому зробили гарний посівний матеріал. Поставили ми туди решета на 3,2 на низ, одне і друге міліметра, але воно трошки не так гарно калібрувало, як хотілося б. Поїхав до сусіднє село, узяв на 4,5, переставили, і ви знаєте, як на світ народилося. Зерно прекрасне, просто половинок немає, ідеально віє, доколупатися нема до чого. Покажу вам зараз, яка кількість відходів. Ну, як ви бачите, оце відходи, половинки від сої. Показую вам, яке виходить із ОВС-ки. Соя Канзас, Канзас, та, що гілкується. Вродила вона в нього по 3 тони із гектара в минулому році. І він вирішив її посіяти у цьому році також. Це перший газончик, буде іще 3 газончика, а може й 4. Подивимося. В принципі, для нас це не проблема. ОВС справляється на 5 з плюсом. Показую вам, що заходить. Дивіться, оце така соя заходить. Половинки, як де-не-де стрючок, ну тут немає, там трохи далі. Одним словом, робота кипить. Соняшник чистий ідеально. Тепер би якось мені б хотілося б вам показати, яка ж соя виходить із ОВС-ки. Але на машину лізти трохи напряжно. Зараз просто підведу, покажу отак. Я вам скажу, повірте на слово, соя виходить просто ідеально. Прям як будто би пальцями перебрата. Так що, колектив, я не думав, що в мене на весну буде робота для ОВС-ки, а як показала практика, її отак от і навіть отак. Люди звертаються, дзвонять, кажуть, прокалібруй, ми бачили в тебе нова. В принципі, без проблем. Ціна питання провійки або прокалібровки одної тони 350 гривень. Якщо додатково завантажувати, то там уже за погрузчик трохи треба доплатити. А так приїхали, через ваги зважили, висипали і ми собі калібруємо без проблем. Швидкість роботи залежить від того, яка вам треба якість. Якщо ви хочете швиденько просто прогнати, буде швидше. Якщо під посівмат, я зменшую подачу сої на решетний стан, і воно прям його відбирає в ідеал.
Звісно, хотілося б вам показати в руках. Зараз попрошу людину, хай мені дасть жменьку, я покажу вам, яка соя виходить. Ванику, а дай мені жменьку сої. Трошки сої я покажу для камери. Чуть-чуть. Ага, дякую. Так, колектив, дивіться, яка виходить соя. Оце така виходить соя після ОВС-ки. Ідеальна. Ну, питань нема. І зараз покажу, я 2 минутки поснімаю і потім побалакаю. Да? Покажу вам, яка полова випадає. Дивіться. Бачите. Десь приблизно часа два, да, ми віємо? 2 години часу ми перевіяли 6 тонн, майже 6 тонн, за 2 часа. І це на посів, соя на посів. Пилюки, як бачите, немає каплі. Все чистенько, все гарненько, немає ніякої пиляки. А якби не було цього циклона, то ми б тут би задихалися б від цієї сої. Мішки б тягали. Ну, в общем, одним словом, реклама не реклама, а ця овеска реально крута. Так що рекомендую, хто собі ще не взяв. Вона дорога, правда, 500 000 гривень, це дуже багато. Але воно того коштує. Ну, ми продали стару і купили нову, то нам якраз те, що треба. Робота кипить. Ярику, соя Канзас?
Так, Канзас.
Да, Канзас. Та я так і кажу людям, що Канзас. По 3 тони сипала, йо-майо. Тільки треба міжряддя 35. І сіять сівалкою Хорш, не хуже. Він сіяв хоршом. Може, колись хтось бачив відео, я показував. Давним-давно. Так що соя бомбезна. По 3 тони та по 20 тисяч. Та йо-майо, красота. Зараз одвієм, вообще подорожчає. <laughs> Так. Полове, дивіться скільки. Оце все полова. Коротше, овеска козирна. І ми зразу прямо на газончик його це все діло, щоб нам не тягати її, щоб більше її не травмувати. Бо якщо навантажувачем її ще трошки пошевелить, то буде хана. Буде половинок іще більше. Зараз я вам покажу, як ми поламали МТЗюка, ви будете в шоці. Розірвали напополам.
Так, колектив. Бачите, ми навіть обідаємо біля цього, біля ОВС-ки. Пилюки немає, все чітко. Зараз я вам покажу, як ми розірвали МТЗ. Вибачте, може, що кричу, бо тому що там шумить воно все. Воно ж, знаєте, ефект глухонімого, блін. Кричу, щоб перекричати ОВС-ку. Якби ще вона була безшумна, так ціни б їй не було. Коротше, колектив, переполовинили ми МТЗючка. Одним словом, техніка створена для людей, людьми. І оце те, що з нею відбувається. Трошки розширили колісну базу. В принципі, думаю, тепер буде він пошти як клас. <laughs> Десь на метр. Що у нас трапилося? Одним словом, як завжди в МТЗ час від часу виходять диски зчеплення зі строю. І ми вирішили їх поміняти, купили нові, лапки поміняти на новенькі. Та й, в принципі, передивитися, чого. Тому що у нас він працює на навантажувачі, і він постійно жме ту педаль зчеплення. І, відповідно ж, у нас відбувається підвищений знос робочих органів. То через то ми вирішили попередньо його відремонтувати, щоб не було потім питань у нас на весняно-літній сезон. Оце таке. Трошки на бабло вкис, ну а як без цього? Диски самі там, по-моєму, по 3 з чим-то тисячі один. Коротше кажучи, з усім про всім, де-то тисячу 12-13 гривень я вкладаюсь на ремонт. Оце така штука. Бачиш, що у нас тут? Металолом наш розсипався. Ось сюди подшипник уже шорохкотить, так я не знаю. Каже, не треба міняти. Та як його не треба, він воно у палець відбиває. Сюди треба ставити тільки Тімкін або СКФ, тоді він ходить. А китайський туди навіть й мови немає. Китайські туди не йдуть, не підходять. Або треба розбирати двічі на сезон тоді. А тут іще ж двохдискове зчеплення, то нам приходиться, звісно, трошки попогратися.
Глянь, диски щось такі херові.
Та херові, отож воно через то таке і є. Ну ось все. Оце ж ми
І поки тара була, тара нормальні були.
Ну, так тара в Мелітополі була.
Так, да, так тари зараз немає.
Тари ж немає. Тара, мабуть, робить, тільки не на нас.
Придеться тобі брати два німецьких диска.
А як їхні? Я вже купив ось диски білоруські. І пішли покажу, оригінальні. Не знаю, де в Да, оригінальні диски я купив. Прям з Білорусі, диви, привезли.
А ну відкрий.
А відкриваю. Ось дивися, бачиш орнамент білоруський? Ні, так орнамент то їхній, дивись. Оце ж сябри. Дивись. Оригінальний МТЗ. Завод, зараз скажу, як називається. Made in Belarus. Що, я ж брехати не буду, все по-чесному. Бачите, колектив? В Україні є такі запчастини. А? Місто Бобруйськ, Бахарова стріт, 225. Республіка of Belarus. От тобі й кіно.
Не санкції, чи не санкції?
Санкції, не санкції, а диски в мене білоруські.
Та даже отбалансирований.
А?
Даже отбалансирований.
Отбалансіровані даже?
Да, можна повірити, що Білорусь.
Ого. Ну да, це заводські, оригінальні. Так що такі ми прості селяни, а можемо собі купити <laughs> білоруські запчастини. Коротше, отака от ситуація. Не знаю, знімати вам відео чи не знімати про цей металолом. Ну, в будь-якому випадку, ми його складемо, він буде працювати ще не один год. Просто час від часу його треба отак от робити. <laughs> Отак і отак. І все. Можна ще й отут роздвинути його. Там теж по коробці треба дещо.
Скажи, що він вже 15 років чи скільки?
Та які 15 років? Трактор цей молодий, він молодший, ніж я.
А ну, як він молодий?
Він молодший, ніж я. Щас скажу, 2012 року трактор.
Ну, 12 років.
Ну, 12. Так що це багато хіба? 12 років це ще МТЗ пошти новий.
Ні, ну причепиш іномарку з погрузчиком, і ти так само її розкотиш.
Ну да, ось чоловік каже, то ще не металолом. Та ні, не металолом, хороша техніка, просто що з навантажувачем він у мене десь примерно 2-3 тисячі тонн перекидує на сезон. Це так, 2-3 тисячі тонн це чисто по мінімуму, да?
2 тисячі
Тисяч 5-6 тонн він перекидує вместо манітушки. І ще йому треба посіяти гектарів 400, а може й 500, не знаю, ще треба думати.
Дуже такий херовий трактор.
Такий <laughs> херовий трактор. Та ні, ви знаєте, цей трактор ще більш-менш.
І ще масло ж не мінялося 2 года.
От не тренди, я міняв масло, Андрюха. Міняв я масло.
Та й коробки.
В коробці годний міняв. Ну там в коробці ж тут не треба часто. В моторі міняємо ми кожні півроку, це стабільно. В моторі у нас масло міняється. Поставили прокладочки нові, сюди взагалі резинову поставили, силіконову. Коротше, скоро він у нас вилітає, того що треба грузити, бо бабла вже нема, <laughs> вже вилетів. Чи ж? Якби були запчасті ті, що треба, бо тому що, от щоб його зараз укомплектувати, мені треба мінімум 4 магазини об'їхати. І при тому при всьому, що якоїсь одної або двох запчастей не буде у всіх магазинах. То я заказав в інтернеті, не знаю, там хлопці в Грутеки кажуть, усе є. Ну, в Грутекові нема всього. Хто б там що не цей, в Грутекові всіх запчастин нема до МТЗ. Але нам прийдеться все рівно їх шукати, тому що, ну, без цього ніяк. Просто раніше ми могли в одному магазині все купити, а?
Вже трошки пиздець, цьому пиздець вже трошки.
Уже все йому, да?
Та не все, ну.
Знаєш, скільки він стоїть, оцей кусок металу?
Знаю.
14 тисяч, по-моєму. Чи 14, чи 11. А що йому хана? Покажи.
А вже вироботка на ньому така не херова.
Вироботка. Ну, оце кусок желіза, блін, металолому, а бабок стоїть страшне. Прикипів диск у мене, не знаю, що він прикипів туди. Коротше.
А він, який з них прикипів?
Ну, я не знаю, якийсь із них. Там, де вироботка більша, там і прикипів. А ну.
Та зробимо. Я вже ж купив їх два нових. І лапки, і плюс лапки ж, дивись, ось у мене. Ось, о, диви, яка фігня виходить. Лапки взагалі виїло конкретно. Блін, грязні. Дивись, яка херня. Тоже білоруський взяв. Оце так ходять лапки на погрузчику. Оця пластина одна репнула.
А ця третя де?
Та ж її треба купити буде. Ось о, репнули пластини. Теж я їх взяв. Оце взяв. Ось о, пластини нові, білоруські. І, кстати, білоруський цей, вижимний. Ось о, оригінальний. І лапки оригінальні білоруські. У Лубнах знайшов. Теж такі металеві. Не отой порошок поганий, що МТЗ потім не їде на ньому. А все тут оригінальне, з орнаментом.
Главне орнамент.
Головний орнамент, да. Мені кажеться, такий орнамент можна і в нас зробити. Коротше, колектив. Йдемо до ОВС-очки, там цікавіше. Там віється соя. 100 кілограмів, в тебе 2000 гривень почти. Тож бабло. Кукурудзи в цьому году ніхто не хоче сіяти. Це, мабуть, один я набрав трошки на посів. Щось усі відказуються, всім треба соя. Ну, от ми й сою повіємо. Да, ще й сівалку покажу, мій металолом теж. УПС 8. Ну вона вже не металолом, я в неї стільки бабок вклав, що вона просто <laughs> должна. Хорш фокус. Тут усе в порядку, прикатуючі колеса всі на мазях, подшипники поміняні. Да, все як має бути. Ну, така робоча обстановка. Потихеньку, помаленьку. Ми зразу все розбираємо, щупаємо, трогаємо, а потім на металолом. Да. Ну, кстати, сошники в мене на металолом лежать. Оце вже ми такі викидаємо, тому що в прошлому году оці сошники мені приблизно мільйонів на два збитків зробили. Ну так, приблизно. Я думаю, всі зрозуміли чого. Стерлася оця п'яточка, і в мене зерно не посходило із-за цього. От просто із-за цього, що вона не лізла в землю. Коротше, ми їх викидаємо. А сюди поставили текроновські. Отакі модні. Хто бачив, той бачив. Зараз я вам покажу їх ближче і трошки підсвічу. А ну, де в мене той ліхтарик? Та, блін, нема ліхтарика. А може і є. Ні, нема. Коротше, текрон. Кажуть, не налипає земля на нього. Ну, подивимося. Я не знаю, я не бачив ні в кого їх. Сам на свій страх і риск купив, поставив, глянемо. Буде сіять, то буде. Не буде, то й Бог з нею.
Імпортну сівалку поки що купляти не будемо, того що. Ну, то, що не будемо, бо хто зна, блін, таке воно щось твориться у світі. Купить ще сівалку, а потім
Та можна купляти. Америкоси під Лубнами строять цей. Блядь.
Що строїть? Вишку нафтову чи що?
Ні, для нафтової. Сука, я, блядь, вилетіло з голови.
Ну, якщо америкоси тут будуть, значить нормально, да?
Коротше, в Лубенський район америкоси інвестували 50 мільйонів доларів.
Все, нікому не кажи про це. А, і ципки купили теж, поміняли цепочки, того що вони вже все, їм уже хана. Не знаю, взяв якісь китайські чи не китайські. Коротше, сюди ми поставили нові ципки. Ось такі. Бо вже тут хана. І треба ще зірочку купити десь, бо теж їй гаплик уже. Коротше, отак воно йде потихеньку робота. Ми вчора склад построїли, великі молодці. А ми построїли позавчора склад, а завтра другий построїмо, якщо буде за що. Мені подобається, що ця ОВС робить без пилюки. Блін, наскільки класно її зробили. Отой циклон — це взагалі просто знахідка. Бачите. 2 години і 6 тонн сої готово. Супер. Красота. Зараз ще щось покажу. Так. Бомба. Оце машина, йо-майо. Мені саме головне, що тут хоч є чим дихати, поняв? Бо як оце стара була, пиліще стояло страшне. А з циклоном таке ж воно зовсім по-другому все. Ще, кстати, директор заводу казав, що можна зробити вищим оцей елеватор десь на метр, щоб можна було в КАМАЗа, в МАЗа, куди хочеш загружати. Бо тут трошки для газончика якраз тільки-тільки, ну, можна сказати, отак от, в притірку. То ми навіть знімаємо оцей носик, щоб заїхав, а потім ставимо. А якщо трошки буде вищий елеватор, то без проблем.
Так що, колектив, готовимо сою. Сою для мого товариша. Він у нас серйозний фермер, у нього під 400 гектар землі. Він підходить до своєї роботи дуже-дуже серйозно. Казав, якщо соя не посходить, то все, хана буде. Забере овеску безплатно. <laughs> Так що калібруємо йому найкращим чином. Якби ще сюди комплект решет хороших, тому що під кожну сою треба індивідуально підбирати решето. От у мене стандартні є 3,2 мм, вони не підходять. Соя крупна, треба брати 4,5 мм. В общем, поміняли, зараз буде все нормально. Так що, кому потрібно, можемо теж зробити без питань. Посівну сою. Так, тепер, колектив, давайте поспілкуємося, а то я тільки монолог та монолог. Так, ми будемо сіяти сою «Піонер», красота. Ми вчора склад построїли. Молодці від душі з Кіровоградщини, да, треба сіяти всього потроху. Все правильно. Так, ціни на сою не буде. Ні, не буде ціни на сою. Синій гектар 100 сої, так, сійни гектарів 100. Подивимося, кукурудзу треба сіяти, да. Я купив 800 кг сої дев'ятки. Да, класна соя. Дуже крута, я чув про неї. 309, кажуть, бомбезна. Ну, такої сої, як у блогерів, нема ні в кого. <laughs> Так що подивимося, цей рік буде цікавий, показовий. У нас ще, до речі, і кукурудза є. Дивіться, ми ще не досушили. 20-ю вологою вже другий тиждень лежить. Та вроді не гріється. Та ні, нормально. Бомба. Так, сушарочка стоїть, жде свого часу. Трошки поприбирали біля неї. Ну тут ще роботи не початий край. Так, а в нас ще склад не строїться. Бачите, у нас тільки покопані ямки під стакани і все. Ще треба щебенки завести, дві або три фури. Тонн 100, мабуть, отсипать трошки, почистить ями. Холодно, так? Да? І тоді аж будемо ставити стакани. Десь там клюшки мені повинні були привезти ще позавчора. І досі не приїхали. Йо-майо. Ще такі клюшки в мене дефіцитні. Бачите, оце ми так поробили. Там нулі повиводили, ну ж, за зиму воно пообвалювалося. Це все треба руками, лопатами все вичистити. Потім отсипати щебенем, поставити стакан. Коротше, це не так все просто.
Це не так все просто, як здається, але ми це все потихеньку робимо. Тут десь повинні були сьогодні робити роботу. Да, підчищать трошки, тому що оці борти чи бока пообвалювалися. Серйозно. Ага, ось тут чоловік десь працював. Да, тут уже почистили трошки цю. І тут ще треба, да. А ну, тут теж, да, чистенько. Ну, от на дно треба щебенить. Кажуть, у Кременчузі недорога щебенка. Не знаю, може відправити свою машину туди. Хай загрузиться. Бо у нас у Лубнах дуже дорого щебінь. Ціна трошки космічна. Оце так ми й працюємо. Потихеньку, помаленьку. Важко, не тяжко, але працювати треба. Та хтось на роботу захотів приїхати, да, сьогодні?
Та ні.
Привіт.
Привіт.
Ти сьогодні? Я ж сьогодні не дзвонив до тебе, думаю, привіт.
Та я знаю. Та якраз цей там.
Думаю, виходний зроблю. Да.
Та я хотів сказати, ну, моторочку я хочу купити для Америки, щоб з прицепом завести до мене.
Ага. Без проблем. Сейчас?
А, та ну,
Прицеп який хочеш взяти?
то що я може, щоб на
Хорошо, давай через минуту. Як тобі срочно треба?
ну, в мене і чай ж, коли в тебе вийде, чи що.
Сейчас?
Ну, я з ним балакав, що.
Та ну півгодинки, годинка. Ми зараз сою довіємо.
А.
Ми ж сою віємо, бачив там як це? Пішли подивимось. Да. Радіку, не пали контору. А? Бомба.
За отходи?
А?
Отходи, да?
Да, отходи. Ну, це із 6 тонн, із 6 тонн. Десь відходів приблизно, ну, тона точно буде, гарантія.
Я сою не купляв, я своєму кенту роблю. Товаришу. Товаришу роблю посівний матеріал. Він до мене подзвонив, попросив, ми йому робимо. Так що це не моя соя, я собі не купляв ще й кілограма. Треба купити, бо там трохи в мене є одне поле, соя після сої, напевно, посіємо. Гектарів 4. <laughs> Аж, а може 5, не знаю.
Або 4,5.
Або 4,5. Ну, ми ще думаємо, чи 4, чи 4,5. У нас це дуже таке питання важливе. Ну, хто зна, сміємося, не сміємося, а люди на сою сіють, воно живуть нормально, грошей хватає на все. А в нас тут, блін, від хрестика до хрестика. Як не позичиш, так йо-майо. Так кредит береш. Так що будемо, мабуть, і ми переходити на серйозну культуру. Аби тільки врожай був та ціна на неї. Все. Ну що, колектив, сподобалась вам наша робота? Трошки атмосфери такої вам в YouTube робочої. Ну це ще так, це ще тільки початок. У нас далі як почнеться, так ні дня, ні ночі. По 2-3 години в сутки спать, все остальне це просто капець. Робота на роботі. І роботою поганяє. Так, які ціни на посівмат не підкажуть. Ціна на посівмат, не знаю, питайте у блогерів, блогери продають там нормально. Для підписників, мабуть, скидку роблять. А може й наоборот. Питайте в блогерів, по чому посівна соя. Я не купляв і не торгую нею. Це товариша соя, він привіз, ми йому провіємо і відпустимо все. Так що ми просто надаємо послуги. 350 гривень тона. Завіз, висипав і погнали. Провіяли, віддали в кращому вигляді. Ну що, колектив, дякую вам за перегляд, бо сьогодні трошки в мене такий день насичений, треба бігти. Трошки познімаю ще вам відос, вечором змонтую, буде випуск. Так що всім гарного дня, гарного вихідного, а в нас його немає. Так що працюємо. Всім добра, все буде Україна.